Навіщо Трампу Гренландія?
Ви знаєте, спочатку вони були занепокоєні, але нещодавно, буквально пару днів тому, я прочитав, що представник Міністерства закордонних справ Данії, він сказав, що ми розуміємо побоювання Сполучених Штатів щодо безпеки в Арктиці, і ми готові до консультацій, ми готові до діалогу задля того, щоб забезпечити цю безпеку. Тобто, в першу чергу, варто зазначити, що Гренландія – це унікальна така локація з точки зору дійсно забезпечення безпеки, і Сполучені Штати вже мають там базу досить потужну, і у них є добрий партнер Канада, у них є Аляска, і далі йде Гренландія, і якщо вона буде повністю підконтрольна Сполученим Штатам Америки, вони дійсно зможуть забезпечити повноцінну безпеку цього регіону. Якщо дивитися на поклади, Гренландія досить багата, багатий острів, і якщо дивитися на ті поклади, які там знаходяться, в першу чергу це там, там є нафта, там є літій, там є графіт, там є уран. До, до речі, по...
Але він під льодниками.
Ось, це, це найцікавіше, найцікавіше питання, те, що я говорив спочатку про Росію, що вони не мають ані досвіду, ані технологій, як це видобувати. Данія, звісно, маленька країна, вона досить розвинута, але вони не мають досвіду, як це видобувати все. А коли це знаходиться під товщиною, певною товщиною льоду, це ще більше ускладнює і робить видобуток ще набагато дорожчим. Єдина, так би мовити, країна, хто має найбільший досвід і найкращі технології, це є Сполучені Штати. Навіть датчани, вони говорили декілька років тому, що якби ми мали такого партнера в Гренландії, як Сполучені Штати, ми би змогли разом розробляти ці родовища.